Доброго дня! Давайте сьогодні з вами трохи поговоримо про ножі. В сучасній війні ножі – це, звичайно, в першу чергу інструмент. Також ножі, звичайно, можуть бути використані як зброя. Тому, коли ви обираєте собі ножа або для когось, кому ви допомагаєте, не забувайте, що ваш вибір має добре виконувати обидві ці функції. Ніж повинен бути надійний, ніж повинен бути виготовлений із якісних матеріалів, він повинен добре тримати заточку, він повинен бути добре збалансований. Давайте ми трохи поговоримо про кожний з цих ножів, які ми сьогодні маємо, і розберемо деякі нюанси на їх прикладі. Ми маємо три ножі. Один з них це ось цей ніж, це репліка дуже відомого ножа Кабар, який був на озброєнні в Штатах дуже довгий час. І саме ця репліка ножа від United States Marine Corps легендарна річ. Це здорова альтернатива з світу мисливства. І це, звичайно, go-to варіант для сучасних військових, нож від Глока. Давайте розберемо по одному кожен з них. Почнемо з цієї легенди. Це репліка. Виготовлена вона в Німеччині. Виготовлена вона із досить якісної сталі. Вона має шкіряну рукоятку, вона має шкіряні, так, я знаю, що це називається піхви українською, але пробачте, я буду називати їх ножни. І це дуже гарний варіант за свої гроші. За 30 євро ми отримуємо якісний ніж з дизайном, який перевірений роками, і до того ж таки ще дуже великий moral boost через його історію, через його естетику. Дуже крута штука. Купив, ну, вже не один десяток таких ножів. Давайте трохи розберемо, з чого він саме складається ніж. Це якби очевидно, але все ж таки. Ми маємо лезо, ми маємо гарду, ми маємо рукоятку і ми маємо помел. Також наше лезо має ось тут такий темпер. Він не загострений, тут немає жодної ріжучої сторони. Це робиться для того, щоб покращити його penetration характеристики. Також ось цей помел або просто тильна сторона ножа може використовуватися як ударний інструмент. Крута штука, красивий, надійний, недорогий. Беру і вам рекомендую.
Тут ми маємо альтернативу від мисливців, від світу мисливців. Чешський якісний ніж, виготовлений зі сталі 440А, коштував 65 євро. Це дорожче, ніж інші, але дуже, дуже якісний екземпляр. Резинова рукоятка надзвичайно добре сидить в руці. Має гарну заточку, дуже комфортну довжину. Чудова річ, чудова річ. Давайте ще трошки розберемося, в чому відрізняється від мілітарного ножа від мисливського. Ну, по-перше, очевидно, це колір леза. Цей в нас має антибликове захисне покриття і, звичайно, він має гарду. Нащо нам гарда? Ось для цього. Мисливські такої штуки не мають. Друга штука, яка ми можемо тут побачити, це ось цей отвір. Цей отвір виконує дві функції. Перше, це додаткова точка закріплення. Ви можете примотати його для свого спорядження, щоб ваші ножни не бовталися. Чи повісити вверх тормашками, я не рекомендую, але ж все одно. Таке це можливо. Мисливське такої функції не має. Ось. Ну і давайте трошки подивимось на найпопулярніший ніж серед наших військових. Нож від компанії Glock. 49 євро. Найкращий варіант. Сучасний військовий ніж. Вже з магазину приїхав мені дуже гарно заточений, дуже гарна товста сталь. До речі, як і в цього ножа, подивіться на це, такий ніж не зламати. Має гарду, має полімерну рукоять, полімерні ножни. Ножни працюють в будь-який напрямок, тобто можемо його крутити як хочемо, він все одно буде в нас надійно защолкнутий. Тут ми маємо в нас кріплення під пояс, тут ми маємо ще одну точку для додаткового кріплення, і так само маємо ось тут отвір для того, щоб стікала вода. Якщо можете знайти ось такий ніж, купуйте його, він найкращий, він довго прослужить, він буде те, що треба. Вони йдуть в декількох кольорах, чорний, койот і олів. Принаймні я такі бачив. Ось вони всі працюють. Хочу наголосити, що найголовніше в ножі – це його надійність. Тому прошу вас, не купуйте китайської херні, яка може кльово виглядати, має якийсь там тактикульний вигляд, але насправді чим простіший і надійніший ніж у вас буде, тим буде краще. Не витрачайте марно гроші. Дуже дякую вам за увагу. Смерть ворогам!